В світосприйнятті. Різниця в баченні деяких важливих на тепер моментів. Уявляється, життя насправді дуже крихке, і його потрібно берегти. Виявляється, що щастя можна знаходити і в деталях, можна знаходити в будь-чому. Віктор до війни <laughs> був, мені здається, не настільки бачив цей світ реально, наскільки він є, як я зараз його бачу. Ось так. Ми жили в певній е, такій бульбашці, яка була створена, ну, штучно, спеціально, не знаю. Насправді події, які відбувалися, вони вже несли за собою. Те, що ми маємо зараз, це причинно-наслідкова дія, і це варто розуміти. Тоді я не розумів цього настільки, як зараз. Вже така потреба була, щоб визначатися з позивним. Відразу в голові зрозумів, що це буде Тор. Любив так раніше цікавився скандинавською міфологією. Ось, і коли вже почав працювати з мінометом, відразу зрозумів, що це буде доцільно і, і звучно.
Постріл!
Роль міномета не, <laughs> не можна недооцінити, так як це є частиною артилерійської підтримки. Я вважаю, що піхота – це найскладніший рід військ, звичайно, і тут мови немає. Але без артилерійської підтримки їм буде ще складніше. Тому міномети дуже важливі в плануванні, використанні, звичайно, вогневих завдань, виконанні. Міномети відіграють важливу роль в нанесенні вогневого ураження, як вісімдесят другого калібру, так і сто двадцятого. Ворожі артилерійські підрозділи працюють по-інакшому в певних пунктах. Насамперед, це в них немає такого, як кажуть, снарядного голоду, мінного голоду. Тобто, все ж таки по забезпеченню в них їх більше. Ось. По самому відпрацюванню я вважаю, що ми працюємо краще по точності. Ось так. І ми намагаємося кожний постріл зробити точним, вивіреним, з проведеною вже дорозвідкою. Противник дуже сильний, хитрий і підступний. Працює на всіх фронтах, починаючи з в зоні бойових завдань і закінчуючи в цивільному житті через соціальні мережі, це через культуру, через політику і тому подібне. Тобто в нас не охвачена країна повністю і потрібно боротися з цим. І визначати, де саме проходять удари, і не відбиватися. Перший мій бойовий досвід – це був Бахмут. Приїхали ми туди тоді, в березні місяці.
двадцять третього року. І, на жаль, відчув, що таке перші втрати особового складу. Це дуже запам'яталося і дуже болючий досвід, насправді, який я думаю, що вже буде зі мною назавжди. В спогадах е, я інколи думаю про це, і воно мені запам'яталось місто в вогні. Насправді, е, просто тоді не було часу фільмувати, там телефон був, але часу не було. Були зовсім інші задачі. Якби це можна було зняти, це там дорога з Часового Яру через на Бахмут. І там вона горбиста місцевість, і з горба дуже видно Бахмут самий, він в низині такий, ось побудований. І коли ми заїжджали, він просто весь димів, весь горів. Тобто це, ну, як картина, типу. Місто в вогні, диму, поросі. І, ну, але це місто, я вважаю, символ героїзму, незламності нашого українського духу і шана тим воїнам, які полягли в обороні цього міста.
Ось такий прекрасний ранок у Бахмуті.
Найбільше мені запам'яталося героїзм моїх підлеглих, моїх хлопців, так би мовити. Коли було нанесено ворожий артилерійський удар по нашому місцю розташуванню, багато хлопців, незважаючи на те, що їм загрожувало життю і здоров'ю, почали проводити відразу роботи, щоб відкопати хлопців, які були під завалами. І завдяки цьому було врятовано двох військовослужбовців. Я пишаюся мужністю, хоробрістю і дякую небу, що мені зустрілись такі люди. Якщо порівнювати бої в місті і на місцевості, такі як ми зараз знаходимося, звичайно, є величезна різниця. В містах все ж таки більше укриттів, але зменшується площа розосередження. Відповідно, вогневе ураження противника наноситься більш точніше. Це взагалі, ну, місцевість, так як в плануванні бою вона відіграє також одну із головних ролей, тому що від місцевості багато чого залежить, то можу сказати, що є моменти, де простіше, в чому точніше, є моменти, де складніше тримати оборону, відповідно. Так як ми вже проходили і міські бої, і тут виконуємо завдання, то ніде не легко, скажімо так. Є, всюди є свої виклики, які потрібно швидко вирішувати, тому що вони впливають на боєздатність підрозділу і, відповідно, це життя і здоров'я людей, яких потрібно берегти.
Ну, якщо сказати, що мені не страшно, то це, звичайно, брехня. Найбільший страх, мені здається, що це залишитись недієздатним і обмеженим, розумієте, типу. Це страшно, так. Страх, що буде боляче рідним, і страх, що всі ці жертви і зусилля будуть даремні. Ну, на рахунок підтримки можу сказати, що це насправді дуже корисна річ, і вона є. Звичайно, це надихає, дає, додає сил. Е, про те, чи знає, ну, я розповідаю сестрі, коханій дівчині, мамі не розповідаю, що я тут, тому що вона буде переживати, це не, недоцільно. Ось. Вона і не знала, що я в Бахмуті був, місяць не знала, потім вже дізналася, і це такий собі досвід. Ось. Підтримка, звичайно, важлива, і вона присутня в телефонних дзвінках, в спілкуванні. Ну, так як часу не дуже багато для цього, тому рідко це відбувається. Але чи все розповідається? Звичайно, що ні. Тому що інколи важко пояснити певні речі, які відбуваються. Ось. Ну, все нормально, все добре. Був випадок також, от ми їхали з виконання вогневого завдання, там було воно трошки важковато. І їхали вже з нього і в, в, в пікапчику, типу. І видно було, як сонце сідає, і я цей момент запам'ятав дуже добре, тому що я подумав, що ось я зараз наберу рідних, скажу, що все добре, почую їх. І це мене заспокоїло, і відчув полегшення від того, що на, на сьогодні, сподіваюся, це закінчилося. Світанок, захід сонця, в першу чергу. Це шикарно. Кожного дня він різний і виглядає неймовірно. Дозволяє трошки поринути, думки відпустити, і така собі медитація. Спілкування з людьми. Це дуже, насправді, ну, без лишніх слів, там, коли проходить спілкування наполовину ментальне. Побут так само можна знайти щось в щоденних ритуалах, хто любить каву, хто цигарку. Це все насправді прості і речі, які приносять водночас і задоволення, і змушують е, е, трошки думки впорядкувати, що дуже важливо. Мої плани на після перемоги, мрії – це подорожувати світом. Дуже хочу побачити багато країн.
Е, Ось, потім якось е, пережити це, що в голові, пережити ці всі думки свої, не почати сімейне життя. Ось. Такі звичайні людські плани.